Друзі, привіт! Рада бачити вас на каналі. Сьогодні завітала до магазину «Простор», щоб подивитися акції, які діють до вісімнадцятого грудня. Приємного перегляду, не забувайте підписуватися на канал. Засіб для прання рідкий для білих та кольорових речей. Об'єм один літр сто тридцять три гривні. Столові серветки білі одношарові, сто відсотків целюлоза чотириста штук, шістдесят шість гривень. Святкові серветки двошарові двадцять штук в упаковці, коштують двадцять дев'ять гривень. Тапці кімнатні жіночі рожеві, розмір тридцять шість тридцять сім, двісті сорок дев'ять гривень. Є ще з відкритим носком за двісті двадцять. Рідкий засіб для прання Супердія Універсал, об'єм чотири літри, сто тридцять п'ять гривень. Досить бюджетно, ціна дуже хороша. Пральний порошок для кольорової білизни один і два кілограма без фосфатів, торгова марка Супердія, шістдесят шість гривень тридцять копійок. Для кольорових речей є більший формат Супердія Color три кілограма, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Хтось вже купував цей порошок, що скажете про якість? Ціна справді дуже бюджетна, тому цікаво почути вашу думку. Білизна дев'ятсот грамів тринадцять вісімдесят. Кондиціонер для білизни Супердія два літри майже шістдесят гривень. Засіб для миття посуду з іонами срібла, об'єм п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, ціна двадцять дев'ять дев'яносто. Є ще такий засіб Сода Ефект з лимоном двадцять дев'ять дев'яносто. Знежирювач кухонний сімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять вісімдесят. Підходить для всіх жирних поверхонь мікрохвильовки, плити, кастрюлі, сковорідки. Видаляє застарілий жир. Є також варіант чистий холодильник сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна п'ятдесят дев'ять вісімдесят. Засіб для миття підлоги універсальний один літр, Німеччина, ціна п'ятдесят дев'ять вісімдесят. Крем для обличчя нічний та денний, L'Oreal антивіковий. Об'єм п'ятдесят мілілітрів, ціна однакова для всіх категорій двісті вісімдесят чотири гривні, тридцять п'ять плюс сорок п'ять, п'ятдесят п'ять та шістдесят п'ять. Жіночі гігієнічні прокладки Котекс чотири, п'ять та шість крапель. Подвійна упаковка вісімдесят п'ять гривень вісімдесят копійок. Хороший вибір для захисту. Губна помада Lorena Beauty зволожуюча сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Більшість кольорів бордові та червоні.
Матова версія цієї ж помади шістдесят сім дев'яносто. Переважно рожеві відтінки та трохи коричневих. Виглядає стильно. Мені сподобалось. Тонуючий бальзам для волосся Miss Colors сто п'ятдесят мілілітрів коштує вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Є різні кольори на будь-який смак, яскраві та натуральні, шоколадний, русявий, чорний. Дуже вигідна ціна для такого засобу. сорок сім тридцять коштує мочалка банна від фірми Нео. Є різні кольори – сірий, синій та рожевий. Пральний порошок Tide Aqua Pudra Color два і один кілограма двісті сорок сім гривень. Хороший варіант для кольорових речей. Крем-мило по двадцять п'ять шістдесят з різними ароматами. Депантенол, троянда, вага дев'яносто грамів. Прищіпки для білизни Бона тридцять вісім п'ятдесят, двадцять чотири штуки в упаковці. Бреф кульки, квіткова вода п'ятдесят чотири сімдесят, лимон п'ятдесят чотири вісімдесят, три штуки лимон сто п'ятдесят гривень, дві штуки сто чотири. Секрети господині, серветки господарські, макулатурні з тисненням, два рулони двадцять шість дев'яносто. Вологі серветки Cotton Baby дев'яносто штук, акційна ціна майже п'ятдесят шість гривень. Міні-варіант для сумочки п'ятнадцять штук, різні аромати по вісім дев'яносто. Дуже зручно брати з собою. Паперові хустинки Kleenex десять штук у пачці шість сімдесят. Колготки жіночі Джулія, щільність сорок ден, чорні та бежеві сто двадцять дев'ять гривень. Гель-крем для душу Palmolive двісті п'ятдесят мілілітрів, кокос та олива по сімдесят гривень. Гель для душу Palmolive з дозатором сімсот п'ятдесят мілілітрів, чорна орхідея та зволожуюче молочко сто сімдесят шість гривень. Зручний формат та приємні аромати. Рукавички господарські десять штук, розмір С двадцять дві гривні сорок копійок, розмір М двадцять шість п'ятдесят. Крем для рук Евелін в асортименті сімдесят п'ять мілілітрів, вісімдесят одна гривня вісімдесят копійок. Б'юті кейс чорного кольору з золотою клітинкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Чудово підходить для зберігання косметики та різних дрібниць. Стильний та зручний. Гаманець жіночий сто шістдесят дев'ять гривень. На застібці. Є різні кольори. На магніті дорожче двісті сорок дев'ять гривень.
Є і за двісті дев'ятнадцять. Помада від торгової марки Rivers, Польща, сто дев'яносто дві гривні або сто вісімдесят три гривні, в залежності від кольору. Є різні відтінки на будь-який смак. Олівець цієї фірми сорок чотири дев'яносто. Палітра не дуже велика, але є найпопулярніші варіанти. Рум'яна цієї фірми сто тринадцять гривень, є різні відтінки. Тіні для повік дев'яносто три шістдесят. Дуже гарні. Чотири кольори в палетці, від яскравих до більш стандартних. Тіні для брів сто тридцять сім гривень коштують. Пудра компактна Rimmel двісті сімдесят сім гривень. Палички ватні в поліетиленовому пакеті сто штук тринадцять вісімдесят Viva Fruits. Ватні палички Іпек сто штук двадцять три тридцять. Фарба для волосся Garnier Color вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Є всі відтінки від світлих до більш темних. Також в акції палет двадцять відсотків знижка сто одинадцять гривень. Дуже великий асортимент кольорів. Тапочки кімнатні жіночі. Розмір сороковий сорок перший. Ціна сто п'ятдесят сім гривень. сто вісімдесят вісім гривень, розмір тридцять шостий, тридцять сьомий, фіолетові. Та такі персикові, розмір сорок перший, сто вісімдесят вісім гривень. Шампунь для сухого та пошкодженого волосся триста п'ятдесят мілілітрів Чехія, майже вісімдесят гривень. Гарний варіант для догляду за волоссям. Є також для пошкодженого та фарбованого волосся. Ціна однакова. Маска для обличчя тканинна. Лимон та виноград сімнадцять гривень дев'яносто копійок. Є трохи дорожчий варіант по двадцять одній гривні сорок копійок. Олива та троянда. Крем для рук для сухої шкіри з колагеном сто мілілітрів, Корея, сімдесят гривень п'ятдесят копійок. Це якась новинка. Також є варіант з зеленим чаєм. На три гривні дорожчий крем для рук з оливою та равликами. Крем для рук від торгової марки Dove сімдесят п'ять мілілітрів. Основний догляд з кокосовою олією та олією авокадо шістдесят дві гривні сімдесят копійок. Гарньєр дезодорант Рол п'ятдесят мілілітрів коштує сімдесят гривень шістдесят копійок.
Гарньєр дезодорант спрей подорожче буде по сто гривень за одну штуку. В акції зубна паста від Colgate відбілююча сімдесят п'ять мілілітрів сто одна гривня. І ще такий варіант Лакалут Актив сімдесят п'ять мілілітрів дев'яносто шість гривень вісімдесят копійок. Ополіскувач для ротової порожнини лісовий бальзам чотириста мілілітрів сто одна гривня. Ополіскувач для ротової порожнини від Нео сімсот мілілітрів вісімдесят чотири гривні, двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят чотири шістдесят. Засіб для миття скла Сір сімсот п'ятдесят мілілітрів Туреччина шістдесят дев'ять гривень. Сіф крем лимон для чищення двісті п'ятдесят мілілітрів коштує п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Мінеральний крем для чищення лимон Туреччина, вага один літр сто мілілітрів коштує вісімдесят вісім гривень. Фрош молочко очищаючий лимон п'ятсот мілілітрів сто чотирнадцять гривень. Дякую всім за перегляд, бажаю вам вдалих покупок та до нових зустрічей!